Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас 9 січня. Таке сонечко світить. Приїхав, думаю, гляну, чи не полетіли мої бджоли. У нас 2 часа, чи вже 3 часа дня. Більш всього, що полетіли, воно бджола літає, бачу. Воно, дивіться, виліти літають. І там воно вилетіли. Ну, не масово, але літають. Воно вилетіли. На сонечку дерево прогрілося, то на сонечку полетіли. Там, де в дереві, там прогрілися і там бджоли полетіли. Ну, сьогодні у нас було, малювали плюс 10, а і полістирол воно теж полетів. Тоже, чи пінополіуретан. Ці стоять, не видно нічого. Зараз ось відкриємо цього, там, де в нас миші були. Подивимося, чи є в нас миші. Нема мишей. Слава Богу. Ту мишу ми вбили. Отак ось бджілки сидять. Спереді. Красота. Ну, клейоночку треба поміняти. Ну нічого, теж потім пізніше. Дивіться. Оце тільки що замітив. Хочете вірте, хочете ні. Не бачив до цього. А кажуть, миша пенополіуретан не їсть. Дивіться, гризе аж ну. <laughs> А. О, миша, миша. Прогризла вона пенополіуретан цей. <clears throat> Так, на даному етапі зимівлі в нас мінус 2 сім'ї. Можна сказати, мінус 3. Ця сім'я теж тут. Все. Тут теж не буде нікого. Або вже, мабуть, нема нікого. Да, все. Мінус 3. Опоносились, непонятно чого, ну коротше. Мінус 3 вже. 100%. Все. Отакі у нас справи. Не дуже хороші, ну які є. Зараз гляну. Тут щось метка якась. Ні, тут хорошо сидять. Гарно сидять ось. Все прекрасно.
Це ці в мене ззаді сидять ось. Дивіться, слава Богу, почали от ззаду рухатися наперед. Дивіться, одійшли от ззаду і йдуть вперед. Ну, крайне може переставити їм сюди. Прикрити, там теж пусто. Хай сидять. Зараз знайдемо рамку з медом, поставимо їм під край. Щоб на крайні вулочки сидять. І тут зараз дивимося, це теж в нас сім'я була під питанням. І ці рухаються вперед. Рухаються вперед, ззаду наперед. Ну, слава Богу. Хай рухаються. Отак, слава Богу, все добре. Мінус 3 сім'ї. Миші поліуретан гризуть. Багато сімей в цьому році в мене посідали з боку отако. Не знаю чому. Ну, посідали по боках. Не знаю, чому так відбувається. Що спричинило. Що спричинило це все. Зараз гляну. Ці щось вони не подобаються мені. Може, що сьогодні тепло, та вони дуже жваві такі. Синоптики нам сьогодні передавали плюс 10, плюс 12. Ну, це звичайно, що в дійсності воно буде більше, чим плюс 10. Ось такі справи. Це я так хочу коротенько глянути, що воно відбувається. Оцих клуб розтягся щось. Ну нічого, хай сидять. Хай сидять. Це мого товариша, дяді Толічки. Бджоли стоять. Отакі справи. Бджілки трошки полетіли, я думаю, як вдень було ще тепліше, то вони ще дужче літали, чим щас. О, це добре. Як добре і не добре, і добре. Слава Богу за все. О. Миші поліуретан гризуть, зараз глянувся. Ця що, оця мені не дуже подобалася, оця сім'я. А, ні, нормально. Сидять. І теж, бачите, збоку. Це ця, що на контрольних вагах була. Давайте зараз глянемо 12 січня. Скільки Скільки вони з'їли корму. Ну все, дивіться. У нас на вісах, ось вже причепилася, тікай від мене. На вісах 31. 31. Зараз подивимось. 37 200. Ой, 27 200. 27 200. За 2 місяці вони з'їли. 2,5. 2 300. Отак, за 2 місяці вони з'їли 2 300, бо я в грудні їх виставив, то за 2 місяці 2 кілограма 300 грам з'їли. Така ситуація. Всім дякую за увагу, Божих благословень. Миру Україні. До побачення.